Прошу, сідайте! Весільний френч! Так, має бути все, як має бути. Хліб весільний. Так, Боже, що не годі вдягнути наречену. Не його розмір.
Не туди попадає.
Боже, приціл притупився. І так, тримайте хлібину. Так, де мої дружки? Надька, Марія, дружки, так як і на весіллі, вони ходять по залі, поміж гості, і вони збирають гроші по гривні, по сто, по долар. Ско- скільки хто може. Колись це було на хлопчика і на дівчинку. А сьогодні це ще раз і ще раз на допомогу нашим воякам. Не шкодуйте. Вам м, ви не розбагатієте від тих ще декілька гривень, які ви вкинете в кошик. А докупки все разом, і це чиєсь врятоване життя. І так, пішли, Надька, Марія, весілля починається. Коля наливає сто грам. Поїхали!
Кряче качка в очереті, гукає півтеля, вже понесли на береги мого поруч весіля. Молоді гості зустрічають, гості на брудершафт, а Миколу відливають, прокидають шалаша. Та летів до хати шершень, а черепові гудить, а Микола самий перший вже на поправку летить. Ось така у хлопа доля, він не мав зуба клики, просто любить пити Коля, за здоров'я молодих, за здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих, хай завжди живуть в любові, та не знають біди лихих. За здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих, хай завжди будуть здорові, та не лиють сліз гірких.
Молоді, кланяйтеся гостям, вставайте три рази. Хай вас Бог благословить, хай вас Бог благословить, хай вас Бог благословить. Перший танець молодої. Молодих Хлібину.
У Миколи вийшов хліб, бо півроку не гуляє, у селі ніхто не сів.
Запрошуйте наречену.
Погубили кури пір'я, пішли гуси до води. Тут заходять на подвір'я пара свіжих молодих.
Давай, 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 давай!
І Микола, що є сили, їх одразу привітав. Випили і закусили, аж Микола заспівав.
Лягай, Коля, лягай!
І яка та сила волі, у півроку пережив. Просто люди пити Коля, за здоров'я молодих, за здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих. Хай завжди живуть любові, та не знають бід лихих. За здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих. Хай завжди будуть здорові, та не мриють світ лихих.
Що робиться? Куда? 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 Вон, лягай! Вже понесли мене речі мого Колю звідсіля. Ідіть. Боже, ще такого не було. Коля був зовсім трезвий. Зовсім чуть не вкрав невесту. Мужик, ти кого пильнував?
Привет!
Та де ж ти пильнував? Чуть?
Наверное, Колю.
Боже, які, слухайте, гарні люди, правда?
Коля там.
А ми ніби побувала на весіллі. Скупайте їх в оплесках, шалених, шалених. Як кращим народним артистам, які тільки були на всі віки і у всіх народів.
Дякую вам.
Коля встань.
Скажите горько.
Бажання молодого святе. Гірко! Браво, браво! А можна ще мене? Що ти там відкриваєш? Шулюй, куди достаєш? Мужик, там за гроші.
Дякую вам, мої дорогі гості, вам, артисти. Так. Наречений серйозний, відповідальний момент. Бо з нареченої знімають віночок. Вона плаче, починайте плакати. Роздягають молоду. Ні, молодого не роздягають. Тільки молоду. Роздягають. А ми, так як це роблять в кожному регіоні нашої України, співаємо. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Дякую вам, мої дорогі. Дякую, хай вас Бог береже.